Я щиро вітаю усіх вас з поверненням на рідну землю, з поверненням із перемогою, з відмінними результатами. Дякую всім вам. Слава
Воїни, чия воля сильніша за тіло. Пам'ятаєте, ми коли розпочинали з вами, я говорила про це, а багато хто з вас ще не знав, що це і як це відчувати. Сьогодні кожен з вас, кожен член команди, кожен тренер, кожен, хто супроводжував, це відчув. Для мене ви справжні герої, і ця родина нескорених, я тоді казала, легіон нескорених, він перетворився на родину нескорених. Я пишаюся кожним з вас. У вас фантастичні історії. Ми дійсно із трибун разом з нашою командою, яка була в Дюссельдорфі, і вже потім по поверненню в Київ, переживали за вас і пишалися вами. І що я вам хочу сказати? Я вам тоді говорила, що потрібно, щоб ви стали амбасадорами і ви надихали інших. Це тепер ваша місія. Ви маєте це робити. Мотиваторами для ваших дітей, для ваших рідних. Я просто дивилася, як там <laughs> вболівають діти. І це молоде покоління тієї нації, яка здобувається їх батьками у дуже складних мілітарних, агресивних умовах, але ви здобуваєте перемогу. Ваш шлях від поля бою до п'єдесталу – це дійсно приклад сучасного героїзму. Слава кожному із вас, слава вашим родинам, слава Україні! Насправді це був фантастичний, можливість була фантастична не тільки говорити про спорт, а це був майданчик комунікації з багатьма суб'єктами сектору безпеки і оборони в світі. Я вам тоді казала, що ви також амбасадори нашої перемоги, що ми разом з вами будемо просити більше зброї, більше ППО, щоб захистити країну. І ви це зробили. Я бачила ваші зустрічі з Lockheed Martin, які виробляють ATACMS. Я бачила ваші зустрічі з принцем Гаррі, з організатором змагань. Він фантастично до вас всіх ставиться, він нас завжди в кожній промові говорив про Україну. Це дуже важливо. Це те, що ви могли також зробити. Ваш внесок в зброю для України також є. Ми, як представники уряду, там комунікували також з багатьма міністрами оборони. Там було дуже багато людей, які впливають на світову безпеку. І ви, і ми брали участь у тому, щоб український тренд не прибирався з світової геополітичної мапи. Тобто, дякую вам ще й за це. Ви також були амбасадорами безпекових змін і підтримки в Україні. Слава Україні!
Кожен з нас в житті мав непрості моменти. Ніхто не знає, що буде завтра. І ви, напевно, добре знаєте, що найскладніше в житті – це перемогти самого себе. Всі ті недоліки, проблеми, які ти маєш в собі. І ви для тисяч і мільйонів українців є прикладом людей, які перемагають себе, обставини, йдуть вперед. Ви навіть не можете собі уявити, з яким натхненням люди на вас дивляться. Вони не просто вас люблять, вони вірять і покладають на вас велику надію, тому що ви як ікони сьогоднішнього часу. Герої, які йдуть вперед, незважаючи ні на що, і показуєте приклад для сотень, тисяч і мільйонів. Це велика честь сьогодні тут разом бути з вами. Велика вам подяка.
Дмитра Козака. Запрошуємо військовослужбовця Збройних сил України з міста Херсон Івана Молода. Військовослужбовця Збройних сил України з міста Кривий Ріг Назара Вознюка.
Я Лучків Павло, я львів'янин, служив в 24-й бригаді, отримав поранення і пройшов, це вже третій, по-моєму, відбір, якщо не помиляюсь, на Invictus, і я радий, що я на нього потрапив.
То це перша ваша участь у збірній України, так?
Так, звичайно.
І ваша перша спроба принесла вам золоту медаль. Розкажіть, будь ласка, в якому виді спорту ви змагалися, як вам взагалі змагання, ваші суперники?
Вид спорту стрільба з блочного лука. Змагання були досить непростими, напруженими і важкими, бо тому що емоції і конкуренція була досить високого рівня.
Коли ви стали найкращими, вам вдалося подолати цих всіх суперників. Скільки у вас було суперників загалом?
Загалом якось в районі 30 чи 40, ну, все насправді не тримається. Їх було дуже важко подолати, але я пам'ятаю півфінал, що важко було і з Польщею, і з Кореєю, і з Румунією змагатися, бо я знаю, наскільки вони сильні є взагалі і конкурентно спроможні навіть не тільки у ветеранському спорті, а й паралімпійські, і олімпійські види спорту, у них дуже сильні школи. І все-таки я сам здивований, що я дійшов до цього. Тобто
Як у вас емоції взагалі від львівського відбору? Як вам цей дух змагальницький?
львівський відбір був найкращий за всі, ну, типу, я не хочу нахвалювати, типу, бо це моє рідне, але по факту і направду воно так є. Був досить високий рівень організації і він був крутим, реально.
І скажіть, будь ласка, чи ви будете ще брати участь, як ваш дух моральний фізичний?
Чи я буду приймати участь? Я думаю, що буду, але вже не в якості конкурента, а щоб просто підтримати чи мотивувати. Ну, звісно, якщо вийде.